Всім привіт! З вами Limbria. В минулій серії ми з вами збільшили майже в два рази виробництво молока. Звісно, що це було за декілька років, тому що так швидко б я не змогла збільшити, поки корівники добудовувалися, і майже в півтори рази у нас збільшилося виробництво яєць. Якщо ви ще не бачили це відео, то клікайте в правому куточку. І це також наштовхнуло мене на думку про те, що, можливо, варто зайнятися активно молоком. Зараз у мене є одна точка ось тут, де продається молоко, якраз на оці такі райончики. Тут люди приходять скупляти, навіть звідси, мені здається, вони можуть сюди дійти і купити молоко. То. І один район дуже давно є, в якому продається масло. Але на цьому, звісно, що все. І в минулій серії я також додала продаж яєць ось в цьому райончику і також поставила, що можна їх продавати ось тут. Тому люди, які живуть ось тут, також можуть приходити сюди скупитися, або звідси люди приходять купити цих яєць. Але я все ж таки подумала про те, що, можливо, варто почати ще й виробляти сметану для своїх людей. Звісно, можна збільшити ще й виробництво масла в якомусь іншому районі, щоб воно продавалось, наприклад, в центрі або, можливо, ось цьому цегельному районі. Треба подумати, куди розставити. У нас ще ось цей є медовий район, де нічого такого не продається, тільки курятина та й все. Тому я думаю, що зараз можна буде зайнятися трошки будівництвом саме корівників. У нас тут така галявина неподалік від лісопильні, вуглярки якраз поряд. Тут нічого немає. Можна було, щоб ще трошечки ділити від вуглярок, поставити тут корівників декілька і зробити для них якісь пасовища. Якраз вони будуть одразу пастися, поставимо сюди якусь кладку, але єдина проблема, що я не знаю, які люди туди наймуться, тому що ось у нас кам'яниці ось тут поблизу є, а потім все далі ось тут. Якщо ось тут будувати корівники, то воно поближче. У мене вже тут почалися, в принципі, корівнички, нещодавно я їх теж поставила. Можна було продовжити, ліс ще вирубається, але ось тут вже одразу вона чиста галявина. І, в принципі, якщо я поставлю, наприклад, корівники, потім поставити якусь там третю лінію від, можна сказати, від озера для кам'яниць. І забудувати трошечки, і потім придумати ще якісь робочі місця. І ще мені треба буде поставити сушарки, якраз поки ця галявина така ще пустувата, тут ніхто ніде не ходив, не витоптані дорожки, тому що мені треба, щоб в сушарки могли заготовлювати сіно. Зазвичай я десь сіна заготовлюю в середньому за останні роки, десь було, здається, тридцять тисяч у мене. І приблизно стільки же у мене почали їсти мої коровки. А звісно, що чим більше у мене буде корів, тим більше вони будуть їсти. На даний момент у мене за лютий та січень вже майже вісімнадцять тисяч з'їдено, майже дев'ятнадцять, можна сказати.
І ще вони мають їсти це все в листопаді та грудні. Тобто це, мабуть, як мінімум в два рази буде, це вже тридцять сім тисяч майже, тридцять вісім, десь так буде. Тому треба збільшити, щоб вони у мене заготовлювали сіно. Вже вересень закінчується, тому навряд чи в цьому році я зможу заготовити. Єдине, мене рятує, це та кількість сіна, яка у мене вже є заготовлена. У мене більше ста тисяч, але на майбутнє треба буде збільшити все ж таки. Тому якраз можна зайнятися оцією забудовою. Поставимо, давайте одразу тут після кам'яниці, нехай у мене побудують корівники. Я поставлю один корівник ось так. І, мабуть, другий ось так. Чомусь у мене не спрацювала кнопка, щоб я одразу могла поставити. Позаду побудую пасовище. Отут, до речі, я думала так відділити трошки ще кам'яниці, зробити сквер. Я чомусь вирішила, що мені дуже треба якось трошечки прикрасити місто. Не просто, як я там ставила лавиці та кущики, а трошечки щось придумати. Тому я вирішила, що перше у мене ось цей клаптик, він такий не дуже прям прикрашений, але тут тепер є у мене лавиці, дерева висадили і кущики. Треба подумати, можливо, я поставлю тут паркан, але я ще не знаю, тому що у мене ось тут дерево так стоїть, і воно паркан сюди прям не дуже підійде, але можна було б відділити від вулиці, особливо це та дорога, по якій зазвичай вози у мене їздять. І ось тут біля будинку я зробила вже тут з парканом, такий невеличкий куточок, сквер, можливо. Було б прикольно, якби якісь були штучки, якими можна було б прикрасити ще, але я не знаю чим. Можна дерева ще посадити. У мене тут просто що є лавиці, кущики, я так розділила, щоб у кожного було таке місце для усамітнення. Подивимось, як буде далі. І поставила отут просто кущики та лавиці. Дерева можна теж посадити, тому що мої взагалі-то працівники на лісопильні, всі лісопильні фулові, я не знаю, я, можливо, навіть позбудуся ось цієї центральної лісопильні, я навіть не знаю, чи мені треба прямо сюди. Просто поставлю, що у мене в якусь частину міста привозили дрова, в якийсь склад, подивитися, де є місце, і потім отут будуть продавати. Тим більше ось тут лісопильня теж є, вона теж завжди фулова. Але мені тут зручно, що тут вуглярки, хоча, мені здається, у мене вугілля вже дуже багато, я навіть не можу його повністю все продати в якісь інші міста. Ну, хоча зараз я дивлюся, у мене п'ятдесят тисяч вугілля, у мене було десь сімдесят. Частину я, мабуть, вже продала, частина знову у мене накопичується. Можна буде ще продати більше. Але з вугіллям теж проблем немає, я навіть робила ще одну ковальню, можливо, варто зробити ще одну, яка теж буде фокусуватися саме на виготовленні металевих частин, тому що з ними у мене завжди біда. Я їх навіть закупляю, бо мені просто не вистачає для власних теслярень, для римарень, тому інколи я підкуповую, щоб воно було в наявності. І нехай вони добудовують це все, і я все ж таки хочу також збільшити кількість населення, тому я думала про те, що я ось тут зараз добудую ці кам'яниці, тут ліс ще треба вирубати і вирубати. А чого у вас води не вистачає? Мені треба ще один колодязь вам. Ого, слухайте, дійсно, у них щось так прям мало. Отут є місце.
Нехай колодязь тут будують тоді. Я думала от сюди продовжити, можливо, якусь вуличку і теж зробити, можливо, з такими дворами. Типу. У мене фантазії не так і багато, я тільки паркан поставила, колодязі, щоб вони брали водичку, лавиці і кущики. Ще я посадила тут одне дерево. Не знаю, чи мені треба ще саджати, але воно прикольно так, щоб воно відділяло, тому що кущики вони низенькі, а так дерева можуть відділити. Тим більше, що можна різні дерева посадити, якісь, я не знаю, клен можна взяти чи ясен. Можна подивитися. Або висадити, наприклад, ось тут вздовж дороги дерева, так як от роблять, наприклад, на вулицях, в деяких місцях. З іншого боку, ми, в принципі, не можемо висадити, хоча, дивіться, ось тут у нас не прям, що воно впритул до поля йде, можна висадити те, щоб так, типу, декоративно гарно стало. Але я ще не впевнена, чи я це буду робити, чи поки я буду чекати, вони будуються, можна це все зробити, а мої працівнички зможуть мені це все висадити. Все одно вони без діла сидять. Може їх звільнити частково, чи хай дерева підуть висаджувати. Зараз подивимось. Поки я ще добудовувала корівники, написали, що взагалі-то чим більше людей в них працює, тим більше молока можна отримати. Те саме стосується і курей, тому я найняла в усіх курниках по три людини. В корівниках у мене, здається, теж всюди тепер по чотири людини. Єдине, треба було трошечки поклацати, щоб все ж таки люди з найближчої місцевості влаштовувалися, не ходили вони за три-дев'ять земель кудись там. Тому що чомусь у мене люди з цього району от сюди не захотіли найнятися, але вони кудись сюди пруться аж далеко. В чому логіка, не розумію, те ж саме з оцих будиночків, замість того, щоб сюди кудись влаштуватися, вони пруться через міст. Ну, то таке, я начебто налаштувала так, щоб більш-менш у мене всі були з одного району, або принаймні недалеко, тому, сподіваюся, все буде. І мені здається, що реально у мене збільшилася кількість молока, яку я видобуваю. Тобто, дивіться, в минулому році я за весь рік видобула сорок шість тисяч, в цьому вже сорок вісім тисяч, і у мене ще лишається чотири місяці в цьому році, тобто сто відсотків. Так, звісно, що я добудувала ось ці два корівники, у мене всюди тепер багато корів. Взагалі вони так швидко у мене прям плодяться. От у мене було таке, коли я тільки починала, вони так повільно це все робили, у мене так мало корів було, що я хотіла докупити ще. А тут взагалі дуже швидко. Я з корівників понакидала по дві-три штучки, потім там ще народилося і все. У мене повно корів знову. Ну і, звісно, що бугаї там є, але я зазвичай оптимізую поголів'я. І у мене також в тому році пропало все ж таки трошки молока, навіть не трошки, мабуть, а так майже тисячу. Можна було це все використати. Все тому, що я забуваю слідкувати, що у мене накопичується забагато продукції в цих місцях, Тому для того, щоб вирішити цю проблему, я просто пододавала комори, або якщо в наявних коморах є місце, куди можна приткнути ці вироби, туди тепер відношу, щоб воно не накопичувалося. Тому що поки воно займає місце, молоко мені не перероблюють і воно просто пропадає. І взагалі я в цьому районі, коли... О, я хтось у мене голодає. Слухайте, треба виправити ситуацію швидесенько. Ставимо сушню. Все, проблема закрита буде. Я стала виготовляти трошечки сметани ось тут, але зрозуміла, що можна виготовляти взагалі той сир. Ну, давайте е, сир отак залишимо. І дивіться, отут, там, де я ставила виробництво сметани, виявилося, що в мене її прям не так, що сильно швидко розкопали, тому що продавалась вона лише в мене в цьому районі. І тут накопилося п'ятсот і знову молоко пропало. Мені здається, саме через сметану воно пропало, тому що зазвичай сир я завжди відправляю, і все більш-менш нормально було. Тому я додала ще декілька точок продажу сметани ось сюди. Тут, здається, те, що в мене є в центрі, і сюди. І тепер у мене сметана так сильно багато не накопичується. І те ж саме я зробила з маслом, насправді. Теж я почала, дивіться, сто дев'яносто є, але зараз вони рознесуть в солевому районі. Ось тут, здається, в цьому, я навіть не знаю, як його назвати, цей район, тому що тут купа різних будівель. По центру також є масло і ось тут, в пивному. Подивимося, як буде далі. Якщо вони будуть виготовляти мені багато цього всього, то, можливо, я подумаю, що ще десь додати точку, але нехай буде краще різноманіття, в якомусь сметана, в якомусь масло, щоб принаймні у мене в різних ядках це було. Єдине, в цьому районі у мене і сметана, і масло продається, але ніде не продається сир. І в деяких точках молоко ще продається, щоб трошечки розвантажити. От в цьому році у мене молоко ще не пропало, здається. Слава Богу. Але у мене тисяча наявна молока, його треба переробити. І мені реально здається, що чим більше у мене стало працівників там, тим реально стало більше молока у мене. Тому що один прийшов, пішов, подоїв коров, приніс молоко, все є. Потім пішов відпочивати, наступний прийшов, і вже і так їх чотири людини працює в корівнику, і вони так по кругу ходять. Мені здається, це так має працювати. Можливо, я помиляюся. Якщо помиляюся, напишіть в коментарях вашу думку, як це. І у мене збільшилося виробництво сиру. Все ж таки. Я помітила, що десь за грудень, я, правда, не знаю, як саме, але за грудень та січень вони виготовили мені близько тисячі сира, сто відсотків, за січень було ще десь п'ятсот. І давайте зараз поглянемо, скільки сиру я виготовила. Дивіться, за цей рік у мене вже виготовлено було дев'ять тисяч.
Я за минулий рік виготовила тільки сім тисяч. Так, звісно, у мене два корівники додалися. Але сто відсотків це не в корівниках було дія, а в тому, що я просто не додавала працівників туди. Але тепер я знаю. Виявляється, я втратила купу грошей і сиру, <laughs> і молока, яке у мене теж пропадало час від часу, а могла це все переробити. Ну, звісно, що молоко, яке пропадало, то це моя вина, що я не подивилася і не поставила в комори, щоб... О, до речі, у мене комора стоїть. Не поставила в комори, щоб мені сюди приносили молоко те ж саме, і сир, сметану та інші вироби, які вони можуть потім продати. Тим більше, я пам'ятаю, якщо правильно, давайте подивимося навіть в інформації, сир, сметана та масло можуть зберігатися доволі довго. Тільки молоко зберігається два місяці, так, все інше у нас от сир, сметана, масло вісімнадцять місяців може тривати. Я так можу довго його тримати, скільки завгодно, потім все одно продам. А поки я розбудовую собі побільше кам'яниць, у мене виявилася нова проблема, яку треба вирішувати, і це нестача води. У мене став часто з'являтися в одному райончику значок, ну не в одному, а в декількох, що не вистачає води, і воно довго тривало, або з'являлися нові якісь. Я зрозуміла, що час добудувати побільше криниць або колодязів. І взагалі я думаю про те, що, мабуть, мені треба взяти собі за звичку, що я збудувала дві кам'яниці, поставити біля неї одну криницю. Ну, можливо, цього їм не так, що сильно вистачає, але з урахуванням того, що неподалік є ще інші будиночки з криницями і так далі, то, сподіваюся, їм буде цього вистачати. І ще треба завжди прибирати для виробництва там, де це не потрібно. Я за це забуваю насправді. Дивіться, я скоро закрию попит в Барвінкове. Точніше, навіть не те, що скоро, це, ну, реально, я в цьому році можу, по ідеї, закрити. Скільки у мене сиру ще є? Вони зараз виготовлять у мене, дивіться, у мене молока купу. Вони сто відсотків зараз мені виготовлять стільки сиру. От в оцих дуже багато теж накоплюється. Я сама вже відправила, щоб вони п'ятсот п'ятдесят молока мені відправили. Тому я думаю про те, що, можливо, ось тут поставити ще одну сироварню неподалік. Я думала ось тут почати добудовувати кам'яниці, можливо, прибрати ось цей ліс. Буде у нас крамничка, і нехай теж якісь товари вони будуть продавати, молочні різні. І зараз подивимося, як воно буде в кінці року, скільки ж все ж таки у нас молока за рік було видобуто і скільки сиру ми змогли видобути. От і наблизився кінець року, вже скоро буде тисяча сімсот шістдесят восьмий, тож давайте просто підведемо підсумок, подивимося по статистиці, що у нас сталося. До речі, навіть давайте заглянемо трошечки в курячі яйця, хоч це у нас і не головна зірка цього відео, але... Ну, дивіться, слухайте, не прям, щоб у мене кількість так сильно виросла.
Але в порівнянні, звісно, з шістдесят п'ятим роком, то у мене прям ого-го. Але тоді у мене додалося більше курників. Хоча, якщо подивитися, продала я в рази більше. А де в мене? А, ось експорт. Слухайте, а я не таки багато в цьому році ще експортувала. Що таке? У мене взагалі мало вже продатися. Щось не так. Трошки ось у нас тут. Я в Деркачі продала десь шість тисяч от нещодавно. Треба буде подивитися. Можливо, через те, що я частину ще яєць продавала своїм містянам. Ну, слухайте, дивіться, дев'ять тисяч експортовано, сім тисяч я продала своїм містянам. Це дуже багато. Можливо, мені варто трошечки прибрати курячі яйця з продажу у них. Треба подивитися. Ну, слухайте, тут є у нас горох. Я через те, що я можу ці яйця експортувати в інші міста, я буду це робити. Але давайте далі будемо дивитися. В першу чергу молоко. сімдесят п'ять тисяч молока. Ви собі уявляєте? сімдесят п'ять. В минулому році у мене було сорок шість тисяч. Пам'ятаєте, як я збільшувала кількість виробництва молока? Я ставила більше корівників. А треба було додати більше працівників. Дивіться, це нереальні просто. Так, не в два рази, але, ну, в півтори так точно, і то, навіть це не в півтори. Мені подобається, що така рівнесенька сума. Це реально так, чи це просто потолок, який воно мені змогло написати? Але дуже круто. сімдесят п'ять тисяч – це, звісно, дуже так потужно. шістдесят сім тисяч ми вже використали, у нас ще трошечки в наявності. вісім тисяч ми продали. Слухайте, нічого собі вони молока у мене скупляють. Я навіть не очікувала цього. З того молока ми виготовили чотири тисячі масла, і все це ми продали нашим містянам. Масло у мене тепер продається в декількох місцях. Я поставила ще більше продажу. Давайте сметану одразу. Сметани не так і багато, три тисячі десь виготовили. І стільки ж я, по суті, і продала, тому що в мене ще були накопичення з минулого року. Але найголовніше – чотирнадцять з половиною тисяч сиру. Це нереально. Це вдвічі більше я виготовила цього сиру, ніж в минулому році. Ви уявляєте, якщо просто поставити все тільки на сир, скільки було б більше? От замість сметани і масла ми не виготовляли тільки сир. Але насправді мені тільки сир вже не потрібен. Як я і сказала, я все ж таки закрила попит в Барвінкове і продала абсолютно все, і у мене ще й лишилося. Дивіться, ну тут трошки не видно, от я продам дві тисячі вісімсот двадцять, це от те, що було, і у мене ще лишався сир.
Де у мене цей сир? У мене є взагалі? Зараз в наявності немає сира, але давайте ось так. Бачите, у мене тут майже п'ять тисяч вже, а я продала тільки три. Тобто, ну, я сподіваюся, навесні я допродам залишок, який у мене буде, але я вже трошечки також поставила і сир, що продавався моїм містянам, хай їдять його, щоб у них було різноманіття, і вони не казали, що вони голодні. Але, знаєте, мені дуже подобається, як інколи вони кажуть, що вони голодні. В магазині продається та ж сама сушня, а вони не йдуть її купляти. Але найбільше мене все ж таки приколола ось ця кам'яниця. Слухайте, ну це реально якісь прям такі горілкомани. чотириста сорок шість. Ну, навіть якщо розцінювати це пляшки чи літри, ви уявляєте, чотириста сорок шість пляшок чи літрів. Що вони з цим роблять? Тобто їжу купляти? Ні, не цікаво. Взагалі, ну так, тут не прям що сильно багато різноманіття, але от сушню вони щось яйця не купляють, коли тут з'являється. Хоча, може, їм щось додати, продавати. Ну, тут не суть. Другу родину дивимось, чотириста сім. Так, ну двісті вісімдесят шість. Вони там корчму свою відкривати збираються, чи що? триста сорок чотири. Ну, тут оці у нас не п'ють, вони не п'ють. Ще триста двадцять два. От заради цікавості. Ага, вони всі тут так скупляються. чотириста двадцять дев'ять. Цих немає, ці не прям що триста сімдесят один. сімсот тридцять п'ять? Мені просто цікаво, на кого вони це закупляли? Ну, тобто їх живе зараз п'ятеро, двоє з них діти. сімсот тридцять п'ять пляшок чи літрів, чи я не знаю, в якій це кількості у них е, рахується, але, слухайте, а вам не забагато? Мені реально здається, вони там, що вони збираються робити з цією водкою? Вже б настоянки якісь робили. Ну, хай купляють вишню, роблять настоянку на вишні, на абрикосах, на яблуці, там, я не знаю. Ну, що ще можна взяти, щоб вони там робили? Я не очікувала, що у них сімсот. Я думала, чотириста – це потолок, який я бачила. Тут двісті дев'яносто. Це у них весь район так. А у мене тут продається горілка десь? А, точно, ось продається. Вони, походу, замість того, щоб купляти їжу, коли вони з'являються, слухайте, реально, це в мене якийсь алкашний район вийшов. Мені здається, а ось тут у мене люди так само купляють алкашку так багато. Дивіться, ось тут теж продається у нас. Але вони щось не купляють цього. Ну, слухайте, реально, у мене там одні алкаші якісь живуть. Де у мене ще горілка продається? Ніде? Ну, немає у мене тут ніде більше таких людей, які люблять закупляти. От ті, які живуть у власній хаті з огородом, щось у них я не бачу так багато горілки, а оці в квартирі нормально. Мені здається, у них там якась підпольна корчма існує з такою кількістю.
Ну, ладно, таке діло. Але дуже цікаво. Ну, тепер вони зможуть їсти ще й інші е, молочні вироби. Можливо, я їм почну продавати тут сир, а точніше, я вже почала, я забула, я вже заплуталася, де я почала що продавати. І, знаєте, я так думаю, що мені прям сильно експортувати сало чи картоплю не так і треба. Я заміню просто на щось інше. Я в цьому році, здається, навіть взагалі нічого не імпортувала. Давайте подивимося, де у нас картопля. У мене тільки було трошечки своєї картоплі. І взагалі нічого не імпортовано. І сало те ж саме, я його і не виробляю, і немає у мене. Не прям, що вони сильно жалілися. У мене, насправді, якщо так подумати, я тільки один або два рази за цей рік от десь бачила оцей символ, що у них не вистачає їжі, і щось докидувала. Або бувало так, що у мене сушня, наприклад, ось тут продається, я не пам'ятаю, це в цьому районі було чи ні, але вони хотіли їсти. Просто через те, що тут сушню ще не принесли, тому я взяла, донесла. І плюс рибу я інколи теж автоматично беру, дозволяю їм виносити. У мене знову забагалася риболовня. Я ж вже нещодавно віднесла, а чого? Вони щось не хочуть сушити. Я не знаю, чого він не хоче сушити, але це дуже дивно. Ну ладно. Ось такі у нас вийшли результати в цьому році. Я реально в шоці від того, скільки молока у мене виготовили. Надоїли вони дуже багато. Тож, і виготовили стільки сиру. Тепер, я не знаю, я сподіваюся, що навесні у мене Барвінково попросять дуже багато сиру, і я зможу їм все продати, тому що у мене ж то виробництво не зупиняється, вони ж продовжують це все виготовляти і приносити сюди. У мене і так стоїть сюди п'ять тисяч принести. От скоро це п'ять тисяч заповниться, інше вони будуть продавати містянам, але все одно я впевнена, що накопичиться дуже багато. Хоча можна подивитися, скільки у мене сиру будуть їсти мої містяни. Я впевнена, що вони будуть це все розкупати, тому що масло і сметана улітає просто завжди. У нас овочі теж свіжі поки що є. Можна, до речі, сушню трошечки прибрати в деяких місцях, їм це не обов'язково їсти. Я така добра, прибираю у них їжу. Нічого, у них там молоко є, курячі яйця, курятина. Слухайте, у них тут різноманіття має вистачати, щоб вони мені потім не жалілися, що їм чогось не вистачає. Нехай їдять. Можливо, я додам ще трошечки різноманіття їм з молочною продукцією, тому що в цьому районі у мене тільки молоко та сметана. Можливо, все ж таки і сир десь вони будуть купляти. Але тому вже далі розберемося, що і як буде. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ми побачимося в наступній частині по острову. Будемо далі розбудовувати наше місто. Воно вже стає потрошку великим і великим. Я всім бажаю успіхів, всім щасти, всім па-па!